Раз на рік кожен військовослужбовець зобов'язаний пройти поглиблене медичне обстеження. Про задачі і проблеми цьогорічної диспансеризації у сюжеті Олени Шелушиної.
Здоров'я – це скарб, і причому єдиний, заради якого дійсно варто не лише не шкодувати часу, сил, праці і усіляких благ, але й жертвувати заради нього часткою самого життя, оскільки життя без нього стає нестерпним і принизливим. Так сказав свого часу Мішель Монтень. Цей вислів можна вважати за правило для будь-якої категорії суспільства, тому що повноцінно радіти всім життєвим благам можна, якщо у вас добре здоров'я. Відомо, що запобіганням більшості хвороб є своєчасна профілактика. Щорічно у першому кварталі поточного року військовослужбовці зобов'язані пройти диспансеризацію згідно графіку, затвердженого начальником Севастопольського гарнізону в клініці амбулаторно-поліклінічної допомоги військово-медичного клінічного центру Кримського регіону. Про особливості нинішнього поглибленого медичного обстеження розповідає колишній флагманський лікар бригади надводних кораблів, а нині лікар-хірург клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги військово-медичного клінічного центру Кримського регіону Василь Мирославович Касюк.
У військовій медицині на першому плані повинно бути це збереження здоров'я, профілактика захворювань серед військовослужбовців. Якщо кожен військовослужбовець раз в рік буде приходити в поліклініку на поглиблене медичне обстеження, у нас серед військовослужбовців не буде хронічних захворювань, не буде тяжких захворювань, не будуть ні матроси, ні офіцери, ні військовослужбовці контрактної служби звільнятися по хворобі. Будуть планово проходити обстеження. Якщо треба, в кінці, наприклад, якщо всі своєчасно пройшли диспансеризацію, по результатах диспансеризації начальник медичної служби доповідає командиру військової частини, складається графік, кому потрібно в санаторій, кому потрібно на планове стаціонарне обстеження в госпіталь. І на протязі року ці рекомендації реалізовуються. А на жаль, зараз, то напевне і в центральному військово-медичному управлінні немає чіткої уяви, хто кому підпорядкований. Кому підпорядковані госпіталя, лікувальні заклади, а кому підпорядковані лікарі військових частин. І чіткого графіка диспансеризації особового складу немає не тільки в нашому гарнізоні, а напевне і у всіх збройних силах. І тому для мене, як для флагманського лікаря першої бригади надводних кораблів, першого флагманського лікаря, це дуже болюче питання. Під час знаходження в госпіталі, наприклад, по поводу там панарицію чи гастрита, Лікарі, лікуючий лікар повинен забезпечити проходження поглибленого медичного обстеження цього хворого, який знаходиться в стаціонарі, і він повинен пройти всіх лікарів з записом в медичній книжці. Напевне, кожен лікар, як і кожен офіцер, повинен добросовісно виконувати свої функціональні обов'язки. На жаль, зараз в нас і зверху йде вимога така, щоб кращий лікар чи кращий начальник госпіталю, який заробляє гроші, який лікує платних хворих, і на другому плані хвалять того, хто звільняє в запас, от начальник медичної служби, в якого немає по хворобі звільнений в запас, а всі здорові, такого не відмічають. А треба відмічати тих лікарів і тих начальників медичних служб, які займаються профілактичною роботою, в яких військових частинах немає хворих. Хворий, який попав в госпіталь, там теж йде боротьба за ліжко день. Вилікували, чим скоріше виписали, тим менше він затримався в госпіталі і звільнив місце для хворого. А це теж болюче питання, тому що колись були в частинах військові частини, медичні пункти в військових частинах, лазарети, і хворий виписувався, наприклад, після операції чи якоїсь там хвороби Боткіна з військову частину, і там наказ номер 2 є, можна виписати військовослужбовця строкової служби з знаходженням в лазареті військової частини. І всі так роблять в госпіталі. Але вони ж не задумуються над тим, що військових лазаретів у військово-морських силах України немає. Вони скорочені і за що цього зроблений військово-медичний клінічний центр. Лазарети лишилися тільки в СВМІ і в науковому центрі, ну десь ще, може, в з'єднаннях ПВО. А лікарі госпіталя не задумуються над тим, якщо вони не мають права виписати хворого з госпіталя на і писати в книжці звільнити від службових обов'язків знаходженням в лазареті військової частини. Немає, якщо немає лазарета, то такого не повинно бути, він повинен повністю пройти лікування, реабілітацію в госпіталі. Але це не робиться, тому що треба оборот ліжка дня, оборот койки. Ви всі військовослужбовці звертаєтесь в поліклініку тільки тоді, коли щось заболить, чи якась травма, чи потрібно пройти військово-лікарську комісію для продовження контракту, чи для навчання. А в плановому порядку, коли нічого не болить, коли ще зуби не болять, треба звертатись до стоматолога раз в 6 місяців. Коли немає грижі ще, Ви не знаєте, що вона є. Треба проходити диспансеризацію. І при зверненні до хірурга при первинному огляді 10% військовослужбовців ми знаходимо захворювання там, чи грижа, чи варикозно розширені вени. На тих стадіях, коли можна ще успішно вилікувати і повністю відновити працездатність хворого, а не перевести в хронічне захворювання і потім звільняти по хворобі.
Здорова армія – це запорука обороноздатності та могутності держави і нації. І тому обов'язок кожного військовослужбовця, як громадянина України, берегти.